Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Киць, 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 киць. Он як лізе у вікно мій Рудик. <laughs> Рудик. Кицька. На, киць. Прих, зараз в хату буде йти. Зробити водички такої, щоб тепленька була літня. І полити свої вазоночки. Так от. Це мені пані Оленка вислала такі кактуси. Ростуть кактуси. До речі, хтось казав, що мойка біля вікна – це дуже погано, що всі каплі води на вікні. Не так уже й погано, і не всі каплі води на вікні, як ви розповідаєте. Ну, буває, інколи там якась капля води трошки там плисне щось на вікно, ну це не так страшно, то все витирається. А оце я посадила е, ті мандарини. Посадила мандаринки і все ніяк не зберуся їх пересадити. Потрібно розсадити, бо їм вже там мало місця. А це ялиночка росте. Ось. Сьогодні хочу познімати вже оці іграшки. <laughs> То я так почіпляла їх, резинкою була прикрутила. Так мені захотілося повісити їх на свято тут почепити, щоб якийсь настрій такий собі зробити святковий. Ну, вже свята пройшли, і якось так я не прибирала його, воно в мене було, ці іграшки, аж до сьогодні. Вони мені не заважали, бо насправді я беру зверху ж за ручку, а вони тут внизу висять. Ось, наприклад, як тут. Видно вам тут другу, видно. Вони мені не заважають насправді, бо я ж беру зверху ручку. І доволі таки симпатично, і настрій піднімається.
І якось на душі трошки радісно, як таке красиве бачиш. Я колись так купила такі жовто-сині собі іграшки. Таку красу. Так. І ще в мене тут є. Опа, зараз буде падати, не бійтеся. <laughs> Я зверху. То я собі таку ялинку на Новий рік робила. Я то взяла була, воно вже розвалилося, як я знімала. Зеленим дощиком обкрутила поперек. От, а тут такі почепила жовто-сині. І така зверху поставила, типу, імітацію ялинки зробила. А тут просто така пляшка з-під води. Ось. Я її обкрутила була таким зеленим дощиком оцим. А потім оцим жовто-синім зверху полоски. Така була імітація ялинки в мене. Ми як були вдома в Токмаку, то завжди купляли ялинку собі живу і прикрашали на свято. Там нас продавали, і ми купляли живі ялинки. А тут просто вирішили не йти, не рубати, тому що, по-перше, це незаконно, за це великі штрафи. А купляти десь їхати ялинку, ну, у нас немає коштів, тому що ялинку, щоб купити на Новий рік, це доволі таки дорого поставити. Та й якось не до того, чесно кажучи, тому що в країні війна йде і не до свята. А так просто зробила дощик оцей уже оці, чи гірлянди, чи як воно називається, навіть не знаю. І бачила, що на, на цьому написано було, вже забула. Ну, воно по розпродажі йшло, це вже перед самим Новим роком. І вже була велика розпродажа, знижки, то я так купила. Купила жовто-синій і купила один такий зелений, мені захотілося. Так що якось так. Зараз я це розв'яжу, бо я тут його прив'язала до бутилки. У мене тут ще гірлянди висять на вікні, і на них такі теж блакитні і жовті іграшки. Іграшки я зніму, а гірлянди ще трохи залишу. Коли ми були вдома, то ми завжди до стріти-, до Стрітення Господнього, до п'ятнадцятого лютого, це зараз буде першого лютого по-новому, святкувати будемо. І ми завжди до Стрітення тримали ялинку, ніколи не розбирали. Тому гірлянди в мене на вікні отут висять. Оці іграшки я прикраси ялинкові зніму з гірлянд, а самі гірлянди, напевно, ще залишу до першого лютого. Ще колись вечором так включаємо, щоб зробити собі такий комфортний <laughs> затишок, уютний такий.
Романтичний, так би мовити. От. А так ялинку ми завжди до Стрітення Господнього тримали, ніколи не розбирали раніше. І я вам навіть більше скажу, що одного року в нас ялинка стояла не розібрана до першого березня. Вона була дуже гарно збереглася і не висохла зовсім. Якась така була, голочки ці були ще досить такі зелені, красиві. І ми вирішили п'ятнадцятого лютого не розбирати, ну, після п'ятнадцятого, а залишили аж до першого березня вона в нас стояла. Ще й сміялися з чоловіком, що чоловік сміявся, що десь там колись анекдот розказували, що каже, сижу, дивлюся, е, значить, парад по телевізору, ну, то ще ж тоді було першого травня парад завжди йшов. А каже, жінка кричить, коли ялинку розбереш, коли ялинку розбереш. Так само і в нас було. До першого березня одного року стояла ялинка, і вона була дуже в гарному стані, нам було її дуже шкода викидати, розбирати. Якось так. Ще тут одні іграшки. Ой! Падали. Ну нічого страшного, зараз дістану. Добре, що вони, добре, що вони в мене. Ось. Вони не розбилися, бо вони пластикові. А якби були скляні, то вже би й розбилися б. Чоловік справляє паркан. І з чого є, з того справляє, тому що треба якось трохи справити, бо він у нас вон там такий доверху весь попадав, вон страшний. Старі штахети, але просто по-новому прибиває, щоб трошки поремонтувати.
Та ні.
Отакий заборчик падає.
Оці нісушки нові поставив.
Ось такий у нас паркан. Ось бачите, який. Ось чоловік ремонтує його. Воно там знизу вже трішки відремонтував, а тут догори ще отак от треба все оце все ремонтувати. Ось. Киця моя. Киця наша. Та, Сірко. Що там, собачки гавкають?
Що треба мені вирізати, ну, мабуть, оце. Ой, тут воно все гайдається.
І ти дивись, щоб ти не впав звідтам.
Летіть високо звідси. Летіть звідси високо, я думаю, таке буде. А й не зовсім це подобається мені, така перспектива. Так.
Це, мабуть, і оце.
У нас сьогодні ще й вітер такий, такі пориви вітру. Я і не хотіла навіть, щоб сьогодні чоловік різав ці дерева, обрізував. Але йому ж нічого не скажеш, він настільки впертий, то просто жах. Ось чоловік обрізує садок, бо в коментарях хтось запитував, яка робота зимою. А, зимою теж роботи хватає. Ось Сірко прийшов. Мру, каже, мру. Мру. Ну що ти робиш? Впасти хочеш? Ось скільки гілок лежить на землі вже. Не обрізував.
Ну, це вже.
Тепер потрібно все гілля, яке пообрізували з дерев, позносити в двір, на купу і розібрати, що порізати, що порубати, а що дрібненьке спалити просто або на компост, або покласти в яму на компост. Як бачите, у нас уже потепліло, сніг розтав, щось таке ніби весною запахло. Можливо, весна буде.
Щиро дякую вам за теплі коментарі та побажання. Особлива подяка за фінансову допомогу Лілії Володимирівні. Божих благословінь вам, міцного здоров'я та всього найкращого. Бережіть себе та один одного. Молимося за Україну та за наших захисників. Нехай Господь Бог береже кожного з них і пошле нам перемогу. Дякую всім за перегляд. Дякую, що залишаєтеся з нами. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.